Я пройшла дуже багато співбесід, це було більше десяти точно.
Більше десяти.
Я зрозуміла, що буває така робота, на яку тобі хочеться йти, тобі хочеться знаходитись в офісі, працювати з цими людьми. Іноді аж думаєш, о Боже, <laughs> скільки можна балакати. І так.
Це, до речі, класний лайфхак, всі, всі мають записати. Привіт ще раз, другий день з тобою підряд бачимося. Чому я дуже рада і рада, що ти зголосилася на це інтерв'ю. Будемо починати. Розкажи, чим ти займаєшся? Чи, який в тебе кар'єрний шлях також був?
Я також дуже рада тебе бачити. Дуже класно, що ти змогла приїхати, і ми всі зустрілися. Е, ну, взагалі-то моє життя складалось таким чином, що декілька разів доводилось змінювати професійні сфери. Е, так як я маю педагогічну освіту, то починала свій взагалі кар'єрний шлях з роботи в освіті. Це був дитячий садочок, потім університет. Е, далі я деякий час, ну, довгий час працювала на металургійному підприємстві. І от одного разу я переїхала до Харкова. І в Харкові я просто шукала для себе якусь роботу. І якось так вийшло, що я потрапила до ай ті-компанії на позицію офіс-івент-менеджера, правда, але е, ця робота мені допомогла поглянути взагалі на робочі моменти з іншого боку. Я зрозуміла, що буває така робота, на яку тобі хочеться йти, тобі хочеться знаходитись в офісі, працювати з цими людьми. І от саме так якось я відкрила для себе ай ті-сферу. Зараз я працюю в ай ті-компанії ейч ар-менеджером.
Клас. Я знаю, що ти та сама людина, я ще пам'ятаю, як ми з тобою тільки познайомилися, ти сказала, що я пройшла ай ті-курси і знайшла роботу, і думаю, от, от вони ці люди. Е, розкажи, як це було, да, для тих, хто там, не знаю, сумнівається, чи йти на курси, чи вийде у них, да? Особливо е, ну, від тебе, яка багато разів змінювала, да, щось в своєму житті. Як тобі це вдалося? Це було вже в період е, Великої війни, після курсів, цієї зими, да, фактично.
Мгм.
Як це було?
Так.
Що за, що ти таке, може, ти, я не знаю, якийсь обряд на привернення роботи <laughs> робила? Як це сталося?
Е, Ну, я не можу сказати, що це було просто. Це дійсно було складно, тому що на початку війни всім було складно, ми не знали, що буде далі. Е, Я працювала офіс-менеджером, і офісу, звісно ж, немає, роботу втратила. Тому протягом декількох місяців намагалася знайти себе, зрозуміти, чим би я хотіла займатися. Я навіть пройшла курси з реакту програмування, але, ну, зрозуміла, що це, мабуть, не моє. Потім ще трішки подумала і вирішила піти на ось ці перші свої курси. Це був курс для зовсім починаючих спеціалістів з рекрутингу та ейч ар.
Ну, мені сподобалось, я зрозуміла, що, можливо, це те, чим хотілося би займатись. І якось от на початку вже курсів я почала шукати роботу. Я розуміла, що мої шанси знайти її зовсім маленькі, але все ж таки мені хотілося, мені не вистачало інформації на курсі, і мені хотілося десь її ще здобувати. Тому я ходила на співбесіди лише для того, щоб почути, що там питають, і так.
Це, до речі, класний лайфхак, всі, всі мають записати. Ну, да, да, продовжуй.
Так. Я просто записувала ті питання, які мені задавали. І, ну, потім йшла до інтернету і от шукала відповіді на них. Дуже багато я так знаходила самостійно, і в якийсь момент на курсах я зрозуміла, що я випереджаю програму, бо я йшла там на наступну лекцію і розуміла, що цю тему я вже знаю. Але все одно, ну, багато ж думок, і це класно, коли ти можеш почути щось інше. Тому ну, курси були також ефективними. І я пройшла дуже багато співбесід, я не рахувала, але ну, це було більше десяти точно, так.
Більше десяти.
І е, в якийсь момент навіть, знаєш, от опускались руки, тому що я розуміла, що мені постійно відмовляють, і хоча я і здобуваю якісь нові знання, але все ж таки, ну, неприємно. Е, ну, от одного дня все ж таки пройшла останнє інтерв'ю на той момент і знайшла свою першу роботу.
Слухай, маленьке питання. От е, багато теж я говорю про те, що все вирішує кількість спроб. Е, що тобі допомогло в той момент е, не опустити руки? Тому що це зима, це обстріли. Я просто зараз згадую картинку, і в тебе ще таке ж, типу, відмова, відмова.
Мгм.
Ну, я знаю, що ти, в принципі, дуже позитивна людина по життю, але, можливо, якийсь лайфхак, як ти не сказала, таке, а, не, не потрібно.
Ну, якось на той момент я вже зрозуміла, що я більше н- нічим не хочу займатися, крім цього. От мені настільки сподобалось, що е, ну, сподобалось е, взагалі е, все, що казали про H R, менеджера там в компаніях, і ну, просто в цілому подобалось те, про що нам розповідають на курсах. І я розуміла, що мені не подобається більше нічим займатися, тому я буду йти до кінця, доки не отримаю цю роботу.
Клас, може, повтор... по другому колу прийду до вас на співбесіду, тоді ви мене возьмете.
<laughs>
Оце от теж, знаєш, таке можна винести вірність, да? Тому що ти вирішив, тому що ти обрав, і от йти до цього. І от у тебе є курси пройдені, робота вже є, і ти така, і ще одні курси, вже мої. Як ти на них наважилася, яка була мотивація прийти взагалі?
А твої курси, тому що я хотіла поглибити свої знання. Е, все ж таки, перші курси, вони більш були для новачків зовсім. Там от, ну, Що таке онбордінг? І поїхали. А так як я за тобою вже довгий час слідкувала в Instagram, я розуміла, що е, коли я прийду на твої курси, то я отримаю якісь додаткові знання, більш поглиблені. І ну, я навіть не сумнівалася в тому, що роблю правильний вибір. Мені хотілося побачити, як ти це робиш, як ти викладаєш.
Угу. Тобто з якимось персональним ще досвідом.
Ну, так, мабуть.
Що отримала від курсу?
Я отримала дуже багато позитивних емоцій від курсу, я отримала багато знань. Кожне нове заняття, от кожен новий тиждень, який відкривався, я дивилась ті лекції і вже уявляла, як я буду у себе в компанії все це, ну, розробляти, як буде це у мене виглядати. Тому, ну, я задоволена курсом. Ти нас познайомила усіх от дівчат, всі дуже класні, у всіх свій досвід, було дуже приємно ну, взагалі спілкуватись і е, ділитись своїми якимись інсайтами, ну і чути від інших, як у них відбувається пошук роботи, як у них взагалі побудовані процеси в компанії.
Угу. А щось в тебе змінилось в компанії? Ти кажеш, думала про те, як ти можеш це застосувати?
Мгм.
Щось, може, щось е, вдалося спробувати у себе?
Ну, по-перше, я провела аудит і виявила всі слабкі моменти, всі слабкі місця, які є у нас в компанії. Звісно, це не так все швидко буде відбуватись, але надалі у мене є дуже багато планів, дуже багато ідей, тому буду намагатись змінювати, бо H R-відділ в нашій компанії ще досить такий молодий, ну, досить новий, не так давно з'явились H R, тому працювати є над чим.
Угу. Угу. Я, знаєш, про що подумала? Про те, що в тебе діти, в тебе робота, в тебе ще й курс. Як тобі проходити було е, по часу? Як ти взагалі це все разом поєднувала?
Ну, у мене не було вибору.
<laughs> Ти виріжіть це на монтажі, бо буде далі нецензурна лексика.
<laughs> Ну, це ж моє рішення, це мій вибір. І я розуміла, що буде складно, але, ну, я розуміла, для чого я це роблю. Я е, йшла просто до своєї мети. І розуміла, що якщо не зараз, то коли? Діти ж будуть щодня.
Угу.
<laughs>
<laughs> То дійсно, а курси ні.
Ну, так.
Е, окей, я зрозуміла. Е, хотіла тебе запитати про те, люди себе теж багато хто зараз шукає, хто нас може подивитися. Наче ти знаєш, коли буває, працюєш на роботі, але потім ти розумієш, що можна от знайти те, чим реально хочеш займатися. Як, може, ти порадиш, як знайти, от як ти шукала те, чим ти хочеш займатися, через який шлях, можливо, щось порадиш тим, хто теж в пошуку зараз себе.
Е, Ну, е, це ж також прийшло завдяки курсам. Е, До курсів я не розуміла, хто такий взагалі H R і чим він займається в компанії. І от пройшла один курс, пройшла інший курс і зрозуміла для себе, що це моє. Ем, Як е, знайти? Ну, я можу порадити лише, як не опустити руки під час пошуку роботи, тому що, ну, знайти своє — це більш індивідуальний момент, і треба просто пробувати. Ем, коли е, от новачки шукають роботу, я б дуже радила е, ніколи м, не опускати руки при від- відмовах. Якщо тобі відмовляють, ти маєш розуміти, що е, це, ну, це лише ем, якийсь невдалий момент, а попереду тебе чекає краще. І ніколи не потрібно засмучуватись, коли тобі відмовляють, або якщо тобі взагалі нічого не відповіли. Е, потрібно розуміти, що, значить, в цій компанії просто не налагоджені процеси, і це не твоя компанія.
Це взагалі не я мені е, тренер по танцям завжди каже, музика в тебе не попадає, <laughs> коли я щось не роблю не так.
<laughs>
Ну це просто у людей процеси так налаштовані. Ні, ну зрозуміло, що треба робити висновки, звичайно, але поки ти не спробуєш, да, поки ти не сходиш на ті курси, не сходиш на співбесіду.
Так, так.
В мене так само було колись, я прийшла після курсів на співбесіду, е, була абсолютно не підготовлена, мені відмовили, і тоді, і тоді з цього моменту я почала розуміти, а що від мене хочуть. Да?
Мгм.
Тобто е, знаход, ти поки знаходишся у вакуумі, поки ти не зрозумієш реально, а чого від тебе хочуть, а це можна зрозуміти тільки в якійсь там приближеній до реальній обстановці. Е, хотіла останнє питання. Я дівчат запитувала, які риси там потрібні для H R. Можливо, е, яким людям точно не слід іти в цю професію, якщо от зразу, от якщо в тебе там, я не знаю, е, оця риса є, тобі точно не потрібно.
А я думаю, що якщо ти не любиш цю справу, то не слід туди йти. Я вважаю, що людина робить свою роботу е, дуже класно лише в тому випадку, коли вона її дійсно любить, коли їй подобається те, чим вона займається. Тому що, ну, якщо ти не захочеш прокидатись рано вранці і сідати за ноутбук, щоб виконувати свої задачі, то в тебе ніколи нічого не вийде класно.
Угу. А про те, що треба любити людей, любити спілкуватися, комунікувати, це правда? <laughs>
Ну, я думаю, правда, що потрібно любити спілкуватись. Треба любити вирішувати конфлікти, не боятись їх вирішувати, мабуть, більше.
Угу.
І просто любити спілкуватись, тому що дуже багато спілкування, іноді аж думаєш: о Боже, <laughs> скільки можна балакати.
Ну, всі, і, і від цього можна втомитись насправді. Яна, дякую. Мені здається, що у нас дуже класний, дуже інформативний вийшов діалог. Дякую.
І я тобі дуже дякую.